І Росія готує новий наступ на Сумщину та Харківщину, запланований вже цієї весни. Про це заявив президент Зеленський в інтерв'ю французькому «Ля Фігаро». Окупанти тим часом підтягують резерви до Покровська. Там вони втричі збільшили кількість штурмів. Таку заяву зробив Сергій Цехоцький, пресофіцер 59-ї бригади Збройних сил України. Найпевніше, припускає військовий, для того, аби отримати хоч якісь територіальні здобутки перед черговими переговорами. Утім, із численними штурмами ворог отримує і численні втрати. Згідно даних аналітичного порталу Deep State, карта бойових дій у цьому районі та й за його межами динамічна. Силам оборони України вдалося відкинути противника у селі Котлиному, а от дещо поступитися у Катеринівці, Тернах і Піщаному. Складною нині є ситуація в районі Костянтинополя, це Курахівський напрямок. Як пише військовий кореспондент Богдан Мирошников, там нині, цитую, «пекло». Просування ворога на село Розлив виявилося більшим, ніж очікувалося. Мета окупантів – переправитися через річку Вовча, перерізати шляхи постачання та вдарити наші підрозділи з боку.
Попередньо прострілюємо, але хлопці щось не хочуть здаватися.
Наші війська успішно цьому протидіють. Від учора уражено майже два десятки місць зосередження піхоти ворога та понад 160 автомобілів. А на Курщині Збройні сили знищили командно-спостережний пункт батальйону 9-го мотострілецького полку 18-ї мотострілецької дивізії в районі Вікторівка-Успенівка.